Тут вивчають аграрну історію регіону. У Черкаському національному університеті відбулося засідання всеукраїнського круглого столу на тему «Аграрна історія в Україні». Захід присвятили 25-річчю з дня створення науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії. Його відвідали знані науковці країни, представники обласної влади та відомі аграрії. Детальніше у наступному сюжеті.
Аграрна історія в Україні. Інституційні та методологічні трансформації 90-х років першої чверті 21 століття. Захід з такою назвою в Богдановому університеті зібрав науковців з усієї країни. Учасники відзначають, що ця тема надзвичайно актуальна саме зараз.
Сьогодні, коли йде повномасштабна війна, нам надзвичайно важлива правда у всіх питаннях, у всіх стосунках. Нема старшого брата і ніколи не було. Був ворог, який є і якого треба просто знищити, відбиватися від нього. А українці були, є і будуть. От, власне, ця тема, вона також звучить на цьому круглому столі.
Серед найшанованіших спікерів і люди, які знають про важливість аграрної справи не лише в теорії, а й на практиці. Зокрема, почесний голова Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району». Поважного гостя та члена наглядової ради навчального закладу вшанували нагородами та відзнаками.
Дуже приємно, що на сьогоднішній день історики заглибилися у питання не тільки вивчення історії воєн, історії походів, історії завоювань, історії переходу влади, перетікання і так далі, а <clears throat> вивченням історії тих людей, які споконвіку проживали на цій території, ну, можливо, життя заставляло мігрувати їх, і займалися такою предковічною і основною роботою, як вирощували хліб, розвивали тваринництво, будували свій спосіб життя, який ніяк або дещо відрізнявся від того, який існував в ремісничих поселеннях, а потім і в містах.
Масштабний захід присвятили 25-річчю Науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Привітати колектив закладу прийшли представники обласної влади.
Хочу щиро подякувати колективу університету за відкритість, за сучасний підхід і постійний рух вперед. Ви формуєте нові напрямки розвитку цього важливого сектору, готуєте фахівців, здатних працювати в складних умовах і досягати високих результатів.
Серед засновників наукової установи, яка детально вивчає історію нашого аграрного краю, і обласна адміністрація. Посадовці відзначили важливість тем, які досліджують науковці для подальшого розвитку регіону, і згадали важливі віхи становлення самого закладу під час заснування донині.
Плану У просторі наших всіх університетів України такого інституту немає, і ми гордимося, що Черкащина має такий потужний інститут, який чверть століття приносить у наукову складову саме розвитку і розбудови селянства, історії селянства. І не одне століття, не один рік дискусії, наукові звершення, які відбуваються, вони привели до того, що інститут селянства, який є при університеті, визнають в історичному просторі в цілому.
Однією з надважливих тем заходу стала презентація книги про Голодомор в Україні. В ній вперше в Україні перекладено і опубліковано секретні дані Ватикану про геноцид українського народу. Одним з упорядників є директор інституту, що нині відзначає ювілей. За його словами, книга стала знаковою подією в діяльності установи.
Цей проект є частиною загального проекту, якого ми почали реалізовувати у 2023 році за підтримки Петра Григоровича Душейка, коли нам вдалося попрацювати в Ватиканському апостольському архіві, бібліотеці Папської української колегії святого Йосафата, а також бібліотеці Папського східного інституту, і там зібрати унікальні матеріали, які невідомі українському громадянському суспільству, українським науковим колам. Ці документи неспростовно засвідчують геноцидний характер Голодомору 32-33 років в Україні.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».